Цього тижня ми запитали вас, чи бачите ви ознаки погіршення стану свободи слова в Україні? вісімдесят сім відсотків з тих, хто проголосували, спостерігають ознаки погіршення, дев'ять відсотків їх не бачать і два відсотки не визначились. З цим же запитанням наша київська кореспондентка Оксана Лігостова звернулась до перехожих на вулицях української столиці.
Я бачу, що опозиція дуже вільно все говорить, що вона думає. Так що я не думаю, що є якісь ограничення свободи слова.
Нет, нет, нет.
Ні, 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 немає обмежень.
Наоборот, даже кажется, излишне они разрешают распущенность.
Навпаки, мені здається, навіть занадто багато пресі дозволяють.
Я понимаю, что многие бы вопросы и многих журналистов можно было бы остановить, но их специально не остановят, потому что скажут, что это ущемление прав свободы.
Вона в нас розпущена. Деяких журналістів з їх запитаннями варто було б зупинити. Але їх спеціально не зупиняють, щоб не сказали потім, що це утиски свободи слова.
Оно бывает не очень сильно.
Особисто мені ще рота ніхто не закрив, це зрозуміло, бо і натура така, і все. Але я ж бачу реакцію, працюючи з інтернетом, наскільки вже журналісти, розумієте, нарікають на те, що... Та й вже відвертість журналістів не та, що була. Вже більш такі лояльні всі виступи щодо Януковича, розумієте, причесані.
Саме обмежується спілкування з президентом. Журналістів не допускають, не, ми не бачимо його перлів, які були раніше. Хоча, на мою думку, вони нікуди не щезли, він умніше не став.
Вже менше слова дають журналістам, щоб критикувати владу. Тобто менше є випусків, в яких висловлюються думки різнобічно. Все більше під те, що у нас все зразково, все чудово.
Якщо його дії далі будуть непопулярними в багатьох верствах суспільства, то я можу собі уявити, що це буде викликати дуже багато незадоволення, і там і тоді виникає питання, а як влада буде реагувати на таку велику кількість незадоволення.
Вот. А я, как я, мне она не нужна, честно говоря, потому что у меня свои заботы, свои проблемы, свои какие-то там нюансы.
А мені свобода слова не потрібна, чесно кажучи. У мене свої турботи, свої проблеми.
И я не думаю, что она надо простым гражданам.
Я не думаю, що свобода слова потрібна простим громадянам. Можливо, тим, хто цікавиться політикою, потрібна, а мені ні.
Ну, возможно, есть граждане, которые интересуются политикой, возможно, им и надо. Ну, как мне, оно не надо.